Всім привіт! На зв'язку компанія Heatpex. І сьогодні ми хочемо порівняти класичний фітинг з американкою та фітинги з накидною гайкою Heatpex.
Нові американки Heatpex. Вони більш компактні за звичайні, тобто треба менше місця для встановлення. Друга перевага – це монтаж. Звичайна американка вимагає запакувати в двох місцях – тут і тут. В той час як американка Heatpex вимагає тільки пакування зовнішньої різьби, в той час як внутрішня різьба йде під накидну гайку з прокладки. Монтаж звичайної американки зачасту вимагає наявності спеціального інструменту. Американка Heatpex монтується звичайним ключем.
Хочеш спробувати нові фітинги? Пиши нам у Дірект.